Посадив дід ріпку. І виросла ріпка велика превелика. Захотів дід її зірвати, та нічого не виходить. Погукав він бабусю.
Бабуся.
Прийшла йому на допомогу бабуся. Взялася за діда, стали вдвох ріпку смикать. Тягли, тягли, витягти не можуть. Погукала бабуся внучку.
Внучка, внучка.
Взялися внучка за бабусю, бабуся за дідушку, дідушка за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Погукала внучка жучку.
Жучка.
Жучка за внучку, внучка за бабусю, бабуся за дідусю, бабуся за дідусю. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Погукала жучка кицьку.
Кицька.
Кицька взялась за жучку, жучка за внучку, внучка за бабусю, бабуся за дідусю, тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Тоді кицька мишку погукала.
Мишка.
Взялась мишка за кішку, кішка за жучку, жучка за внучку, потягли, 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 витягли ріпку, ура! Стали в рядочок, поклонилися.